Добрий день вам, діти!
Добрий день!
Любі діти, ми з Домісолькою раді вітати вас на новому музичному занятті. І сьогодні я пропоную вам розучити і виконати співаночку «Зимонька». А виконувати ми будемо її у формі гри «Луна». Тобто спочатку я проспіваю, а ви потім разом із Домісолькою. Домовились? Зимонька пухната, білий, білий сніг. Він летить, він летить, падає до ніг. Морозець дивує, зірочки малює. На вікні, на вікні зірочки малює.
На вікні, зірочки малює.
Любі діти, взимку в цю чудову пору особливо гарно і привабливо виглядає ліс. Пропоную вам здійснити невеличку подорож до зимового лісу, послухати його звуки і музичну зимову казку. Готові? Починаємо! Ось ми і в лісі. Стоять нерухомо ялини, вкриті білим снігом. Дерева у святкових пухнастих шапках, з-під яких визирають кучері торішнього листя. Яскраво палають ягоди горобини. У лісі панують спокій і тиша. Аж ось на дерево прилетіла сова. Вона почала гучно плескати своїми сильними крилами, а маленька синичка сіла на горобину, щоб поласувати підмороженими ягодами. Зайчик в білесенькій шубці стрибає від кущика до кущика. Ховається маленький від вовка та лисички.
Аж ось і сама рижа красуня крадеться і сліди хвостом замітає. Маленька білочка стрибала з гілки на гілку. А коли побачила наплічник, вирішила перевірити його. Знайшла горішок, на здоров'я тобі, маленька. Малесенькі білі сніжиночки потихеньку кружляють у своєму зимовому таночку. Любі діти, пропоную вам зіграти зимову польку. А грати ми будемо звичайними ложками, ті, які ви знайдете в себе на кухні. Тож беремо дві ложки до рук і виконуємо ось такий ритмічний малюнок.
Любі діти, щоб наші ручки не змерзли, пропоную вам розучити пальчикову гру. Повторюйте за мною. Взимку з лісу через поле крокував дідусь Микола. Так додому поспішив, рукавичку загубив. Мишка бігла в ліс із річки, бачить, аж ось рукавичка. Та й стала жити поживати, дзвінко пісеньки співати. Полем зайченя стрибає, на рукавичку натрапляє. Ой, хто тут, хто тут проживає, дзвінко пісеньки співає. Мишка зайця запросила, пиріжками пригостила. Ось по полю йде лисичка, бачить, тепла рукавичка. Ой, хто тут, хто тут проживає, дзвінко пісеньки співає. Друзі лисичку запросили, пиріжками пригостили. По полю йде ведмідь губ-губ, раз рукавичка вже в снігу. Ой, хто тут, хто тут проживає, дзвінко пісеньку співає. Звірята тут перелякались і в усі біч порозбігались. А тепер, любі діти, давайте проведемо цю пальчикову гру під музику. Взимку з лісу через поле крокував дідусь Микола, так додому поспішив, рукавичку загубив. Мишка бігла в ліс від річки, бачить, аж ось рукавичка, стала жити, поживати, дзвінко пісеньки співати. Полем зайченя стрибає, на рукавичку натрапляє. Хто тут, хто тут проживає, дзвінко пісеньку співає. Мишка зайця запросила, пиріжками пригостила. Коли ж по полю йде лисичка, бачить теплу рукавичку. Хто тут, хто тут проживає, дзвінко пісеньку співає. Лисичку друзі запросили, пиріжками Пригостили. По полю йде ведмідь гуп-гуп, враз і рукавичка вже в снігу. Хто тут, хто тут проживає, дзвінку пісеньку співає. Звірята тут перелякались, в усібіч порозбігались. Любі діти, ручки ми з вами зігріли. Давайте тепер виконаємо руханку. Повторюйте разом зі мною. Ми йдемо на лижах в ліс, спершу вгору, потім вниз. Візьмем палиці в підмогу, щоб була легка дорога. Ось зірвався вітер сильний, він дерева гне повільно. Хилить гілочки, шумить, сніг летить, летить, летить. По засніженій доріжці скачемо на правій ніжці. Добре, далі по доріжці скачемо на лівій ніжці. А тепер вперед на двох у замет упали, ох, стали, потягнулися, друзям посміхнулися. Любі діти, ось ми і вдома. Сподіваюсь, вам сподобалась наша віртуальна зимова подорож до лісу. А зараз ми закінчуємо нашу зустріч. До побачення вам, діти!